Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні готую неймовірно смачний салат з куркою та квасолею. Інгредієнтів мінімум, а результат – справжня смакота. Повний перелік, як завжди, залишу внизу під відео. Беру одне куряче філе і нарізаю його на невеликі шматочки. Вдячна вам за те, що підписуєтесь та коментуєте. Це допомагає розвитку каналу. Перекладаю в миску, додаю соєвий соус, десь чотири столових ложки, і трохи чорного перцю. Перемішую та відкладаю десь на півгодини. Далі розігріваю сковорідку і обжарюю шматочки філе з додаванням невеликої кількості олії. Курку ви також можете відварити, якщо не хочете жарити. Беру один огірок і нарізаю соломкою. Якщо меншого розміру, то цілий. У мене такий з довгих сортів, то беру половинку. А тим часом м'ясо вже остигло, подрібнюю його на маленькі шматки. Перекладаю в салатницю. Додаю двісті грам попередньо відвареної червоної квасолі. Можете взяти готову консервовану. Далі двісті грам моркви по-корейськи. І вже нарізаний огірок. За смаком сіль, чорний перець. Враховуйте, що морква та курка вже підсолені. Трохи майонезу, акуратно перемішуємо і смакуємо. Салат виходить дуже ситним. Чудовий варіант як для щоденного меню, так і святкового. Обов'язково збережіть та поділіться рецептом, якщо сподобався. Дякую вам за перегляд. Готуйте із задоволенням!